Раз-раз, як мене чутно. <laughs> Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні на моєму каналі буде відео зі швидкісного будівництва в The Sims чотири. І знаєте, це будівництво насправді мало би вийти набагато раніше. Воно планувалося ще вихід цього відео, точніше відеоряду, планувався за два дні до виходу доповнення в оренду. Ба більше, я навіть змонтував це відео, записав озвучку на нього. І просто, коли я вже збирався його викласти, я побачив, що на Ютубі почали з'являтись перші огляди доповнення від зарубіжних сімерів, які отримали ранній доступ. І я вирішив подивитись, тому що, в принципі, в тому відео зі швидкісного будівництва я багато казав про свої очікування від доповнення, якимись своїми здогадками ділився, які я міг просто помітити у трейлерах і так далі. Але коли деякі речі були спростовані або підтверджені, я зрозумів, що немає жодного сенсу залишати це відео в такому вигляді, в якому воно є. Воно просто втратило свою актуальність на той момент. І мною було прийнято рішення просто відкласти саме будівництво у довгу шухлядку і забути про нього на якийсь час, ну тому що озвучка точно мені не підходила і вона мене не влаштовувала. В якості будівництва для цього відео я вирішив обрати таунхаус, який складається з трьох блоків. Таунхаус для містечка Сан-Секвоя, яке з'явилось з доповненням «Зростаємо разом». І знаєте, насправді, я коли записував відеоогляд містечка, я одразу звернув увагу на цю ділянку сорок на двадцять. Я вже не пам'ятаю, чи озвучив я цю думку тоді на запис відео, але ця думка в мене засіла в голові дуже надовго, що ця ділянка ідеально підходить для того, щоб там побудувати якийсь таунхаус. І коли це доповнення анонсували в оренду, я маю на увазі, я зрозумів, що, господи, ну це ж ідеальний час для того, щоб побудувати нарешті якийсь таунхаус саме для цієї ділянки. І знаєте, цей таунхаус складається з трьох блоків, хоча спершу мені хотілося його зробити типу з чотирьох блоків, типу з чотирьох невеличких будиночків, але потім мною було прийнято рішення прибрати один з будиночків для того, щоб просто залишити е, якесь місце, принаймні для того, щоб там можна було паркувати машини, щоб був якийсь дитячий майданчик. І тому, в принципі, я прибрав просто четвертий будиночок, хоча він, в принципі, туди прекрасно влазив, але от паркування мені потрібно було більше, хоч воно і декоративне. Взагалі, останнім часом я намагаюсь максимально додавати різні місця для парковок. Я не впевнений взагалі, чи випустять колись розробники якийсь контент, пов'язаний з автомобілями, але Якщо вони це зроблять, я вже до цього підготовлений, тому що на моїх ділянках є завжди місця для парковок, особливо на останніх всіх, що я будую, є місця для парковок. І якщо там з'явиться якийсь такий об'єкт, на якому ці машинки будуть потім залишатись, коли ви туди приїздите, то там є місце. Я розміщу ці об'єкти, і мої машинки будуть завжди з'являтися там, де треба, і вони будуть на парковках. І це буде прекрасно. Взагалі-то я обожнюю будувати парковки, тому що, по-перше, вони мені класно допомагають з менеджментом е, ландшафту, як то кажуть, е, тому що іноді ділянки, на мій погляд, досить великі. Для мене навіть сорок на тридцять – це вже дуже велика ділянка. І забити її якою, якоюсь парковкою – це просто за милу душу насправді. А іноді мені здається, що навіть деякі менші ділянки також можна забити парковками, якщо там якась дуже невеличка будівля взагалі розміщена. В цьому таунхаусі я меблював тільки один з блоків, і це рішення я прийняв абсолютно свідомо. В принципі, умовно, в цьому мебльованому таунхаусі може жити якась дівчина. Там є ще пуста кімната, яку я ні під що не виділив, вона просто пуста, на випадок, якщо, наприклад, з нею буде жити якась подружка, або, можливо, в неї почнуться стосунки, і це класно підійде для дитячої кімнати, або, можливо, вона навіть зможе цю кімнату просто здавати в оренду, бо, в принципі, можна навіть в таунхаусі, який вже поділений, можна ще перездавати якусь ділянку, мені так здається, то, в принципі, воно буде все е, прекрасно там працювати. Ну, я так думаю, якщо там загальний простір якось там виставити, це все зробити, я думаю, що це можна, в принципі, зробити, якщо вона там буде власницею взагалі цього таунхаусу. Е, я думаю, що це зможе якось працювати в цілому, це можна буде налаштувати чисто технічно. Е, тому, в принципі, я не побачив жодних проблем із тим, щоб це якось там налаштувати, і взагалі я залишив такий величезний плацдарм для того, щоб просто потім можна було відіграти все, що завгодно. В двох інших блоках я просто зробив планування зі стін, але я залишив їх абсолютно пустими, для того, щоб умовно, якщо в мене з'являться персонажі, яких я захочу туди заселити зі своєю історією, то я просто меблюю ці будиночки повністю під них, і вони будуть ідеально під них підходити. Так набагато краще, ніж меблювати все підряд, а потім думати, що от, оце треба переробити, тому що персонаж е, має зовсім інші потреби від цього будинку, а те, що тут встановлено, це зовсім інше. Тому я зазвичай роблю завжди так. Я завжди е, меблюю якийсь е, один блок, з тих пір, як з'явилась взагалі ця опція з квартирами, І потім я залишаю там планування для інших блоків, для того, щоб я просто потім, коли зайшов, почав це переробляти і вже повністю меблювати і декорувати. І це, в принципі, для мене набагато легше. В цілому таунхауси двоповерхові, але в кожному з них є також і підвальне приміщення. І в підвальному приміщенні я розмістив невеличку пральню, а також там є ще одна кімнатка, яку я планую виділяти якраз таки під різні водонагрівачі та електричні щітки. Тому що мені здається, що це якраз таки ідеально підходить для того, щоб там щось подібне розміщувати. До того ж, в нас такі, такі опції з'явились завдяки доповненню в оренду. Тепер давайте ми просто поговоримо в цілому про різні речі, які мені спали на думку на сьогоднішній день, і, можливо, те, що могло би вас в цілому зацікавити за останній час. Ви могли помітити, що я не дуже часто викладаю відео на YouTube, і, можливо, хтось із вас міг би подумати, що я вже просто забив на свій канал і більше нічого не викладаю і викладати не збираюсь, але ні, я буду викладати відоси, я буду продовжити вести канал і зі своїми проєктами навіть я не планую, не, не планую прощатись. І саме якраз таки про цей аспект мені найбільше хотілося б з вами побалакати, саме якраз таки про проєкти, які я так і не закінчив. І, напевно, мені варто розпочати саме з сімейних статків, тому що, в принципі, цей проєкт закінчився, скажімо так, на самому цікавому місці, на такій фінальній крапці, яку мені треба було поставити, але я її так і не поставив. Проблема в тому, що на цей проєкт у мене були зовсім інші плани. Я очікував того, що онуки все-таки зможуть покращити стосунки з Нісою, і взагалі вона не помре настільки швидко. Але сталося так, як сталося, і, напевно, в цьому є, знаєте, якась дрібка реалізму насправді, тому що ти ніколи не можеш бути готовим до того, що близька людина може померти. І ти ніколи не можеш якось прорахувати час, який ти можеш з нею провести. І це, знаєте, настільки реалістично, що я залишив це збереження таким, яким воно і було. І коли я дізнався, що вона померла, це, в принципі, не якась така величезна спойлерна частина цього проєкту, тому що, в принципі, це сценарій про спадок, і смерть Ніси, вона взагалі була прописана скриптом, і це така річ, яка все одно мала би трапитись рано чи пізно, тому що так задумано. Сценарій закінчується на тому, що вона помирає, і онуки відкривають листи і дізнаються, хто з них отримав спадок, або там хто не отримав, або взагалі ніхто з них міг не отримати цей спадок.
І це абсолютно е, нормальна така річ, тому, в принципі, я можу вільно про це говорити, тому що це не спойлер якийсь. Е, і смерть Ніси для мене реально стала неочікуваною. Але, в принципі, я міг би завершити цей проєкт просто на момент, коли я відкрив би ці листи, і я міг би це зробити навіть у минулій серії. Але мені здалося, що ну, цього мало, що це якось настільки трапилось для мене неочікувано, і я настільки був до цього не готовий, що я такий, ну добре, окей, ми зараз закінчимо, а потім я зроблю наступну серію, в якій я відкрию ці листи. Але проблема сталася в тому, що мені потрібно було забити цю серію якимось контентом і взагалі подумати, що можна робити далі. І насправді у мене було декілька сценаріїв закінчення цього сценарію, як би це дивно би не звучало. Але е, одним з них, з них я можу, в принципі, з вами поділитись. І ідея була така, що умовно той або ті, хто отримують спадок, для них історія, в принципі, закінчилась. Тому що вони отримали всі гроші і якби все, їх життя вже змінилося по факту, і їх історія вже не цікава. Тобто становлення як такового, в принципі, не потрібно. Ну, можливо, фінансового становлення не потрібно, але умовно, звісно, що становлення як героя, воно буде якось відбуватись все одно, але це вже буде не настільки цікаво для перегляду і так далі. Тому, в принципі, я думав, що я зроблю, напевно, якусь катсценку, просто розповім, що з цим або з цими онуками трапилось в цілому. І на цьому буде закінчено. А той або ті, хто не отримують спадок, вони б могли би перекочувати у якийсь інший проєкт і якби потихеньку розвиватись в е, своєму житті і е, якось його потрошки змінювати. У мене була навіть ідея, як це можна зробити, і я думав, що, напевно, цього або цих героїв я зможу нормально інтегрувати у один з проєктів, над яким я дуже довго думав, насправді. І сценарій для цього проєкту в мене вже написаний, насправді. Але проблема в тому, що в цьому сценарії вже були прописані персонажі, і мене настільки влаштовували їх всі психотипи по повній програмі, що мені було дуже складно якось придумати, як мені інтегрувати взагалі туди Лендрі. І я довго думав, яких персонажів я можу, типу, замінити, кого прибрати, тому що, в принципі, в тому проєкті у мене була задумка, що я буду грати за п'ятьох персонажів, які там умовно десь будуть жити окремо. Не кожен з них буде жити окремо, в принципі, там хтось на пару з кимось, а хтось там окремо. І, в принципі, у мене був такий задум, що, в принципі, я можу, типу, замість когось поставити оцих персонажів. Але Усі мої спроби якось замінити одних персонажів іншими закінчувались тим, що воно все одно якось не стикувалось. Я намагався декілька разів переписувати сценарій, я намагався декілька разів якось цих Лендрі туди інтегрувати. І, в принципі, знаєте, з інтеграцією Лендрі і там з історією там того, як вони могли там опинитися в тому ж Сан-Мішуну і так далі, в принципі, це не мало жодних проблем. І, в принципі, у мене була повна ідея, як повністю розповісти, як вони там опинились, за рахунок чого, що там трапилось і так далі. Тобто це не було якимось таким, знаєте, не, не було такої величезної проблеми. Проблемою було саме баланс між персонажами зберегти, який я прописав з самого початку. І взагалі інтегрувати цих персонажів і на кого я їх мав би замінити. Але, ну, не виходило у мене це, не виходило у мене замінити цих персонажів, хоч вбийся. І я дуже довго думав, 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 допоки просто з Сімерами ми там щось не почали ностальгувати над тим, як в дитинстві ми грали там в Сімс. І я розповідав про те, що я е, грав у двійку, і я обожнював відігравати різні реаліті-шоу. Більше того, навіть у трійці я це робив. Е, і, по-моєму, навіть в четвірці я намагався це робити. Ну, в четвірці, в принципі, я такий вже дорослий дядька був. Е, але в основному, знаєте, у мене така більша ностальгія якраз таки була саме по е, грі ось відіграшу різних реаліті саме у двійці. І знову ж таки, я зростав в епоху розквіту реаліті-шоу. Тоді не було взагалі якихось соціальних мереж в тому вигляді, в якому ми їх знаємо на сьогоднішній день. І взагалі не було там сторісів, прямих етерів і так далі. Є просто реаліті-шоу, є телебачення. І взагалі воно кишило різними ось такими відео, де навіть різні зірки показували своє повсякденне життя. Звісно, що в цьому є е, сценарна частина, стовідсотково. Але все одно це було популярно і залишалось популярним дуже довго. І я подумав, а чом би мені Лендрі не перетворити взагалі в цілому на реаліті-шоу? Нехай це буде якийсь аналог Кардаш'янів чи щось подібне. Е, у них є всі ресурси для того, щоб типу багато жити, і, в принципі, це може непогано працювати. І коли ця ідея прийшла мені в голову, що Лендрі можна переробити в реаліті-шоу, я настільки загорівся цим всім, що я почав повністю готуватись до цього проєкту. Я планую зробити, типу, останню серію е, сімейних статків, яка, в принципі, автоматично стане першою серією реаліті-шоу, і це стане взагалі логічним продовженням історії Лендрі і переросте у щось зовсім інше, і, мені здається, набагато цікавіше. Просто проблема в тому, що мені потрібно зараз максимально підготуватись до цього реаліті, тому що, в принципі, проблема моїх проєктів заключається в тому, що я їх запускав взагалі майже без підготовки.
І замість того, щоб якось більш ретельно підготуватись до цього всього, я просто, типу, брав родину, умовно, з сімейними статками нам давали вже родину, але я зробив цій родині мейковер. І я просто не завантажував різних ділянок з галереї. Але це настільки для мене нетипово у моєму геймплеї грати на ділянках, які були створені якимись іншими сімерами, не те, щоб я, знаєте, був таким снобом і казав: господи, у них такі жахливі будівлі, я не можу з ними грати, це все жах. Ні, я не будую шедеврально, і я це прекрасно знаю також. Але мої ділянки, вони завжди наповнені якимось контентом, який мені знадобиться у майбутньому. Я завжди думаю про те, що мені там щось знадобиться. Якщо це нічний клуб, умовно, то там обов'язково має бути якийсь кальян, танцпол, барна стійка, е, ще щось. Е, якщо це там умовно ресторан, то там в ресторані я, можливо, ще й встановлю там якесь караоке, щоб воно там було, наприклад. Або ще щось. Але я завжди подумаю над тим, як мені потрібно попрацювати над своїми будівлями і що мені взагалі там потрібно. Будівлі, які я завантажив з галереї, вони були непогані, але на деякі з них я навіть особливо не звернув уваги. І я їх просто завантажив, тому що вони, вони мені сподобались за своєю зовнішньою естетикою. Але коли я там умовно почав подорожувати по цих будівлях, коли вже розпочався проєкт, я зрозумів, що це абсолютно не те, що мені потрібно, і не те, що мені підходить взагалі за моєю естетикою і за тим, як я вбачаю Дель Сольвелі у своїй голові. Мені здається, що Дель Сольвелі має бути максимально таким сучасним містом. І будівлі там мають бути в сучасному стилі. Хоча цього не відняти, в принципі, це було в цих будівлях, і воно все прочитувалось у тих, які я завантажив, але все одно це було не те, що мені потрібно. На сьогоднішній день для Дель Сольвелі я повністю побудував кав'ярню, і, по-моєму, вона лежить вже в галереї, тому ви можете її завантажити, навіть спробувати в ній пограти. Також для Дель Сольвелі я побудував нічний клуб. Нічний клуб просто шалено красивий вийшов, тому теж я раджу вам перейти на мою галерею. В описі є мій Origin ай ді, і там ви зможете собі його завантажити, я маю на увазі нічний клуб, і це буде просто шаленство, ви не пошкодуєте, я вам чесно кажу, там будівля дуже класна насправді. Розумієте, я зараз активно працюю над тим, щоб переробляти Дель Сольвелі під себе. Я вже зробив там каркаси для багатоквартирних будинків, я зробив там ще одну будівлю, не буду про неї казати. Є ще театр, який я буду виділяти якраз таки під цю премію Starlight. Якщо хтось, в принципі, буде її вигравати, то, в принципі, чом би і ні. Нехай такий простір буде, і я зробив його там повністю під себе. Правда, на сьогоднішній день там є тільки каркас, але Згодом я добудую, там все буде прекрасно. І взагалі проблема навіть в цьому будинку Лендрі, який я завантажив з галереї, тому що він просто шалено величезний. Наприклад, просто якщо ми візьмемо цю будівлю і подивимось на його корисну площу і на те, під що ця корисна площа виводиться, то ми зрозуміємо, що насправді воно зроблено не дуже все, скажімо так, раціонально. Тому що, е, давайте згадаємо, там була купа різних барних стійок, просто мало не в кожній кімнаті. І, ну, це для мене дивно, тому що, ну, не має бути настільки багато барних стійок. Так, будівля сама по собі класна, вона luxury, вона виглядає прикольно, але її площа, вона виділяється просто під різні якісь речі. Мені не сподобалось це, в принципі, в цілому, і навіть у відіграші я відчув, що мені некомфортно з цим всім грати. І тому також і будинок Лендрі майже, можна сказати, пішов під знос. Але, в принципі, я справедливості заради скажу, що там залишились якісь елементи в екстер'єрі, але я не впевнений, що <laughs> ви їх знайдете взагалі в цілому. Тому що я їх або перемістив, або їх там якось переробив і так далі. В принципі, я не можу сказати, що будівля повністю готова, але... Але каркас вже готовий, деякі кімнати вже готові, треба попрацювати над екстер'єром, треба ще додати якихось там різних елементів в цілому в екстер'єрі, можливо, там різні якісь добудовки зробити і так далі. І тоді мене буде повністю влаштовувати ця будівля в тому вигляді, в якому вона буде. Це взагалі для мене нормальна ситуація. Мені здається, що мені частіше треба показувати, як я граю в свою гру, так, як я граю, тому що мені здається, що в принципі в цілому реально я граю набагато цікавіше, ніж на запис. Тому я хочу виправити цю ситуацію за рахунок своїх будівель, додаткових персонажів, яких я буду вводити, завдяки різним ен пі сі, яких я також буду створювати і закидувати туди. Там, в принципі, вже є декілька ен пі сі, яких я створив і додав, з історією і так далі. Ще додаткові персонажі, в принципі, є у Лендрі, тому що, в принципі, не буде цікаво спостерігати виключно тільки за ними трьома, і треба буде ще, звісно ж, додати ще когось, щоб там хтось з'явився. І тому я думаю, що це буде набагато краще і набагато цікавіше, ніж те, що ми маємо на сьогоднішній день. Щодо юного втікача. Також цей проєкт на паузі, скажімо так, так само на такій самій паузі, як і, в принципі, сімейні статки, тому що до нього також іде активна підготовка, насправді. І так само, як і з сімейними статками, я швидкоруч готувався до цього проєкту. Мені здавалося, що ну а що мені там треба робити? В принципі, нічого. Просто обрати якусь ділянку і поселити туди персонажа. І все. Більше мені нічого не знадобиться. Але коли я зрозумів, що це не дає мені якоїсь волі для сюжету, в принципі, мені стало нецікаво грати. І взагалі Цей, сімейні статки, ага, звісно. Е, юний втікач е, став такою величезною проблемою, тому що е, геймплей там став дуже одноманітний, тому що у нас там садівництво, виноробство, е, не знаю, там що там ще було, там, ну трошки він працював на цьому верстаті, там ще щось там він робив. Але в цілому, в принципі, у нього геймплей усюди однаковий, нічого нового в цьому немає. І, звісно, я зрозумів, що мені потрібні ще персонажі, яких мені треба ввести в гру. Е, звісно, що це не керовані персонажі, але все одно вони потрібні. Вони мають бути в Chestnut Ridge, тому що в Chestnut Ridge зовсім немає ніяких підлітків. І це проблема, насправді, цього містечка. І тому я швидкоруч почав там одразу готуватись і додавати різних підлітків. Є п'ята серія «Юного втікача», насправді, ви можете про це не знати, але більше того, мало того, що вона є, вона вже змонтована, вона вже є на каналі, але я просто не відкриваю до неї доступ. Я час від часу її передивляюсь і думаю, ну, це не те, все не то, не хочу викладати, але я розумію, що в будь-якому разі я відкрию до неї доступ. І, скоріш за все, я спочатку відкрию до неї доступ, і, звісно ж, потім я вже буду е, викладати е, наступну серію для того, щоб ви відчули дійсно контраст в тому, наскільки змінився юний втікач в цілому. Тому я можу сказати, що тут не треба зовсім перейматись. Юний втікач буде виходити і вийде серія. В принципі, знаєте, будь моя воля, я би взагалі б не викладав би цю п'яту серію. Але е, мені здається, що треба бути більш відкритим з вами в цьому плані і показати те, як є. Це челендж. І ви спостерігаєте за челенджем, щоб знати, як я в нього граю і як я його проходжу. І, знаєте, тут я так розумію, що мені треба, як то кажуть, трошки вам доповідати про те, що там стається. Мені не хочеться там, знаєте, вам казати, що типу, от я зробив це, те, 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 але я це зробив за кадром і так далі. Ні, я хочу, щоб ви це все бачили, тому ця серія, вона вийде, вона обов'язково колись вийде. Можливо, я її там відкрию е, набагато раніше. Е, можливо, я її відкрию там незадовго до виходу наступної серії. Але все одно я її відкрию, вона лежить на каналі, чесне слово, вона є. Але просто я не можу зібратися з думками, щоб просто відкрити до неї доступ. Я, чесно кажу, я її дивлюся, я розумію, ну вона не дуже цікава. От реально, вона не дуже цікава. Це не те, щоб я вас прям відмовляю її дивитись, захочете, дивіться, будь ласка. Але все одно я розумію, що це не те, що мені хочеться вам показувати взагалі, коли я граю. Тому, в принципі, я також створив додаткових персонажів, трошки мені треба перебудувати Chestnut Ridge. Я не можу сказати вам на сто відсотків, що вийде набагато раніше, юний втікач чи сімейні статки. Здається, що начебто для сімейних статків мені потрібно перебудувати набагато більше будівель. Але В юному втікачі, насправді, <laughs> там якби будівель треба побудувати менше, але я постійно це все міксую. У мене буває таке, що от умовно кав'ярню і нічний клуб для Дель Сольвелі я побудував прям ну, дуже швидко, там, буквально за два дні. Е, і повністю їх меблював і довів до якогось ідеального стану. Для юного втікача я ще не зробив жодної будівлі з тих, яких, які я планував, хоча я там трошки розпочав начебто робити, але мені там не сподобалось. Я потім зайшов трошки в Red Dead Redemption два, там побігав, подивився на цю всю естетику різних ранчо та е, дикого заходу, наробив собі купу скріншотів, і я думаю, що в принципі от за рахунок цього я можу знову зайти і спробувати ще раз щось із цим зробити. І, можливо, там якось це все просунеться. Тому я не можу вам сказати, який з цих проєктів почне виходити набагато раніше, тому що я намагаюся над ними працювати паралельно. Іноді я втомлююсь від якихось будівель, в Дель Сольвелі я переходжу у е, Чесна Річ для юного втікача. Хоча ні, там є, до речі, одна будівля, я вже її побудував. Але для юного втікача я створив майже всіх персонажів, які мені потрібні. От реально, я майже всіх персонажів для, для, для цього створив. Е, є один персонаж, якого я ще не зробив для юного втікача, але там насправді все буде набагато легше. Там не прямо треба буде це все з нуля <laughs> створювати. Але е, тут якби я не вбачаю жодної проблеми з тим, щоб інтегрувати цього персонажа якби, і його створити. Це буде дуже швидко насправді. А от мені потрібні будівлі. А я не хочу знову заходити в галерею, щось шукати там, тому що в мене, ну, досвід з галереєю не, не дуже. Все одно мені подобаються мої будівлі. Якими б всратими вони б не були, вони все одно гарні, е, на мій погляд. І вони функціонально мені, мені підходять просто на всі мільйон відсотків. Тому я все одно буду залишатись при своєму і будувати свої будиночки, скільки би це не зайняло часу. Але я розумію, що воно того вартує це зробити для того, щоб ці проєкти, вони все-таки трансформувались у щось більш цікаве, і щоб реально я міг вам показувати більш різноманітний геймплей. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте писати свої коментарі, що ви думаєте щодо цієї будівлі. Ну і звісно ж, я не буду втомлюватись нагадувати вам про те, що необхідно донатити на Зе Се У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім дякую за перегляд, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.